Пригоди барона Мюнхгаузена Лисиця на голці. А вже ж, кмітливість найголовніше в житті, і не було в світі людини, кмітливішої від барона Мюнхгаузена Одного разу в російському дрімучому лісі мені трапилась чорнобура лисиця. Шкура цієї лисиці була така гарна, що мені стало шкода псувати її кулею чи шротом. Не гаючи хвилини я вийняв кулю з рушниці і, зарядивши її довгою шевською голкою, вистрілив у цю лисицю. А що лисиця стояла під деревом, голка міцно пришпилила її хвіст до стовбора. Я не квапом підійшов до лисиці і почав тьобати її нагаєм. Вона так очманіла з болю, що, повірите, вискочила із своєї шкури і втекла від мене голісінька, а шкура дісталася мені ціла, не попсована ні кулею, ні шротом.